Друзі, найперше, що ми маємо зробити, щоб отримати спасіння, це охреститися. Перше і найважливіше, хрещення змиває первородний гріх. І всі гріхи, які людина вчинила протягом свого життя, якщо, наприклад, людина хреститься у старшому віці. Тому тут виникає питання, чому ми хрестимо дітей? Про це я зараз розкажу. Чому? Тому що дитина народжується з первородним гріхом, а гріх – то є влада темряви. І церква, і батьки бажають, щоб дитина звільнилася від цієї влади темряви. А для того, щоб дитина звільнилася, вона має стати, має належувати Христові. І це синівство, яке отримує дитина, вона отримує в хрещенні. У хрещенні ми стаємо не тільки дітьми, але стаємо дітьми Бога. І Господь нас звільняє від цього гріха, звільняє від цієї влади темряви, тому так важливо хрестити дітей у малому віці. Тому церква навчає, що було б несправедливо, якщо би дитині не дати можливість стати дитиною Божою. Як я вже казав, найперше для спасіння людини потрібно саме хрещення, а потім вже можливі всі інші таїнства. Інші таїнства ми не можемо уділяти, якщо людина не отримала хрещення. Тому якщо людина помирає, наприклад, і вона не є хрещення, то там одна надія на Боже милосердя. Тому церква дає дозвіл навіть мирянам, якщо є дитинка, наприклад, народилася і вона помирає, і немає зараз священника, щоб її охрестив, тоді кожна людина, яка є поруч, яка є охрещена, може охрестити ту дитину е, водою святою, або якщо немає води, то е, слиною навіть, сказавши формулу, хрещається е, ім'я її, ім'я Отця і Сина Святого Духа. А якщо, наприклад, та дитинка вижила, тоді вже священник довершує це хрещення молитвами. Це робиться для того, щоб та дитина потрапила в Царство Боже, щоб вона спаслася. Хрещення уділяється один раз, про це нас вчить церква. І кожна людина може отримати хрещення, яка ще є неохрещена. І навіть в такому разі, як я казав попередньо, коли мирянин похрестив ту людину, то священник вже її не перехрещує, але він доповнює просто це хрещення <clears throat> згідно уставу молитвами. Тому що уже на душі цієї людини є невидимий знак, що ця людина належить Богові.
Тому скільки би раз вас не перехрещували, наприклад, в інших церквах, протестантських або ще інших, ви завжди будете належати Богові, тому що це хрещення, яке дає, наприклад, католицька церква або православна церква, воно не змивається, воно дається раз і назавжди. І на душі людини є невидимий знак хрещення, тобто людина вже належить Христові. Пан Христос в тому письмі стверджує, що хрещення необхідне для спасіння. Тому Він сказав своїм учням: «Ідіть і хрестіть усі народи». Також церква каже нам про важливий момент, що, наприклад, людина, яка хотіла охреститися, яка мала бажання охреститися, але, наприклад, померла. І Бог це бачить, тому вона спасається через це бажання і через жаль за гріхи, які вона вчинила. Катехизм католицької церкви нас навчає, що печать хрещення дає людині здатність і обов'язок служити Богові через живу участь у святій церковній літургії. Ми вдягаємося в Христа в Його велич, стаємо Християнами. Тому, ставши синами Божими, відродившися через хрещення, усі охрещені покликані проповідувати віру, дану Богом через церкву. Отже, двома головними наслідками хрещення є очищення від гріхів та нове народження у Святому Дусі. А далі я би хотів сказати декілька слів про миропомазання, яке в греко-католицькій церкві та Православній церкві України уділяється разом із хрещенням. Тому що у римо-католиків, наприклад, миропомазання уділяється тоді, коли людина досягла певного віку розсудливості. Церква через Другий Ватиканський собор нам каже, що через таїнство миропомазання зв'язок охрещених із церквою стає досконалішим. Вони збагачуються особливою силою Святого Духа і зобов'язані сильніше поширювати і захищати віру словом і ділом, як справжні свідки Христа. Кого миропомазують, отримує печать Святого Духа, яка означає повну приналежність Богові та вічне служіння Йому. А також він отримує обітницю Божої опіки під час есхатологічних великих випробувань. Також миропомазання дає нам повне велиття Святого Духа, як це було на апостолів в час П'ятидесятниці, збільшує в нас дари Святого Духа, з'єднує нас з Христом та Церквою. Також дає нам відвагу, дає нам силу Святого Духа, як це було в апостолів, іти і проголошувати Бога, проголошувати Христа, і ніколи Його не соромитися.
Отже, бачимо, наскільки ми є сильні у тому, хто нас покріплює, наскільки ми сильні у Бозі через таїнства церкви. Тому не маємо права зневірюватися, втрачати надію, знеохочуватися. Але пам'ятаємо собі дуже гарні слова: з нами Бог, зрозумійте, народи, і поклоняйтеся Йому, бо з нами Бог. Отже, якщо є у вас якісь запитання по цих відео, про хрещення, наприклад, про хто може йти в куми, як хрестити, то радо доповню у коментарях. Слава Ісусу Христу!